Ідемо на Близький Схід. Рада безпеки ООН призначила екстрене засідання. Американський президент Джо Байден збирає нараду з колегами із G7. Високопосадовці ведуть інтенсивні телефонні консультації. Світ вирує заявами після найбільшої в історії повітряної атаки, завданої по Ізраїлю з території Ірану. Експерти кажуть, вона дуже схожа на масовані удари, яких Росія вже 2 роки завдає по Україні. Тим часом Іран попередив, що відповість з більшою силою, якщо Ізраїль завдасть ударів у відповідь.
Понад 300 ракет і дронів протягом 5 годин Іран вночі розпочав масштабну атаку на Ізраїль. Бив безпілотниками, крилатими ракетами, балістикою, запускав їх хвилями. Більшість цілей вдалося збити ще на підльоті до Ізраїлю над Іраком та Йорданією.
אמש איראן פתחה במתקפה נגד ישראל ושיגרה יותר מ-300 איומים מסוגים שונים.
Іран розпочав широкомасштабну скоординовану атаку на Ізраїль. Іранський режим випустив величезну кількість безпілотників вагою понад 200 кілограмів, крилатих та балістичних ракет.
האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה שיחד יירטו את רובם המכריע של האיומים.
Ми перехопили 99% загроз. Це значний стратегічний успіх.
Американський CNN назвав обстріл найбільшою атакою дронів у світовій історії. А аналітики Інституту вивчення війни заявили, комбінована атака на Ізраїль була схожа на удари, які Росія завдає по території України, намагаючись виснажити протиповітряну оборону.
התקפה של מאות טילים וכלי טיס בלתי מאוישים.
Цього вечора весь світ побачив, хто такий Іран, країна терору, яка атакує Ізраїль з відстані 1500 кілометрів і намагається керувати всіма своїми проксі-силами.
צה"ל בלם את ההתקפה הזאת בצורה מרשימה ביותר, יחד עם השותפים שלנו, האמריקאים ואחרים.
Ця кампанія ще не завершена. Нам потрібно бути готовими до будь-якого сценарію.
העולם כולו ראה הלילה הזה.
Іран уперше за всю історію прямо атакував Ізраїль зі своєї території. Удару завдав майже через 2 тижні після обстрілу консульства у Сирії, в якому звинуватив Ізраїль. Відбиватися Цахалу активно допомагали союзники. Вашингтон ще минулого тижня перекинув на Близький Схід додаткові сили, зокрема літаки та есмінці. Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу подякував партнерам за підтримку.
В останні тижні Ізраїль готувався до можливого прямого нападу з боку Ірану. Ми цінуємо підтримку Сполучених Штатів, а також Британії, Франції та багатьох інших країн. У нас чітка позиція. Хто атакує нас, отримує удар у відповідь. Ми будемо захищатися від будь-якої загрози спокійно та рішуче.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден скасував поїздку на вихідні у Вашингтоні, терміново зібрав команду національної безпеки. Пізніше у розмові з ізраїльським прем'єром глава Білого дому оцінив результат атаки як перемогу Ізраїлю, а дії Ірану назвав невдалими. Джо Байден підтвердив рішучість підтримувати Ізраїль, однак заявив, Вашингтон не братиме участі у наступальних операціях проти Ірану.
Ізраїль продемонстрував надзвичайну здатність захищатися навіть від безпрецедентних атак і перемагати їх, надсилаючи чітке повідомлення своїм ворогам, що вони не можуть ефективно загрожувати безпеці Ізраїлю.
Через атаку Ірану американський конгрес наступного тижня терміново розгляне військову допомогу Ізраїлю. Однак поки не зрозуміло, чи йдеться про той самий пакет, який включає допомогу Україні. Тим часом Ізраїль готує відповідь на атаку Ірану. Вона буде скоординована з союзниками. Сьогодні президент Джо Байден зустрінеться з лідерами Великої Сімки. Термінове засідання проведе і Рада безпеки ООН. В організації кажуть, світ не може дозволити собі ще одну війну і закликають припинити бойові дії. Водночас Іран після закінчення атаки назвав конфлікт буцімто вирішеним, однак у разі військової відповіді Ізраїлю погрожує ще потужнішим нападом. Вероніка Бойко, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Іран вночі атакував Ізраїль, випустив 300 безпілотників та ракет. Тегеран використав, зокрема, і дрони «Камікадзе», схожі на ті, які передав росіянам, і ті майже щоночі атакують Україну. Багато країн Близького Сходу закрили повітряний простір. На екстрене засідання сьогодні збереться Рада безпеки ООН. Також цей напад обговорять лідери Групи Семи. Євросоюз, США, інші західні держави та Україна засудили атаку на Ізраїль. Китай лише закликав до стриманості. А Росія замість Ірану засудила сам Ізраїль за його удар по іранському консульству в Дамаску 1 квітня. Хоча Іран поквапно запевнив, що нових ударів не завдаватиме, сталася саме та ескалація тліючого десятиліттями конфлікту між двома країнами, якої так боялися міжнародні оглядачі, каже Олександр Мужичук.
Це перша в історії пряма атака Ізраїлю з іранської території, попри те, що конфронтація між двома державами триває 45 років з часів ісламської революції в Ірані. В суботу ввечері ізраїльська влада повідомила, на країну з Ірану летить хвиля дронів камікадзе. Оскільки їм потрібно подолати відстань у 1800 кілометрів, то території країни вони досягнуть за кілька годин. Сирену повітряної тривоги в Ізраїлі увімкнули близько другої ночі за київським часом, після чого в десятках міст почали лунати вибухи, працювала протиповітряна оборона. Системи оборони Ізраїлю та його союзників у регіоні, зокрема США, перехопили переважну більшість ракет та безпілотників. Десятки з них було збито за межами ізраїльської території.
איראן פתחה במתקפה נגד ישראל ושיגרה יותר מ-300 איומים מסוגים שונים.
Ми перехопили 99% ракет, випущених вночі Іраном у бік Ізраїлю. Це дуже значний стратегічний успіх.
האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה.
Окрім Ірану, відбулася низка пусків з території Іраку та Ємену. Жодна з ракет не проникла на територію Ізраїлю.
Речник ізраїльської армії повідомив, що внаслідок іранської атаки постраждала 10-річна дівчинка і незначних пошкоджень зазнав неназваний військовий об'єкт на півдні Ізраїлю. Напад стався після кількох днів очікування іранської відповіді на удар по консульству Ірану в Дамаску 1 квітня. Тоді загинув бригадний генерал іранського корпусу вартових ісламської революції та кілька іранських офіцерів. Іран звинуватив в цьому нападі Ізраїль.
Дізнавшись про так званий удар помсти, у Тегерані натовп людей з іранськими та палестинськими прапорами вийшов на вулиці святкувати атаку по ізраїльській території.
Це було чудово. Ми змусили їх замовкнути, тому що ми Іран. Ми віддаємо своє життя за Іран, за нашу батьківщину, за вождя. Ракети за ракети.
Смерть Ізраїлю! Вітаю воїнів ісламу! Хоробрість і жертовність! Кров мученика Касема Сулеймані та мучеників опору не була пролита даремно. Наше вічне гасло – смерть Ізраїлю! Слава нашому мудрому вождю!
Таким чином, на Близькому Сході, де Іран та Ізраїль десятиліттями вели між собою приховані війни, виникає ризик повномасштабного регіонального відкритого конфлікту. Останні півроку небезпека конфронтації і так зростала з кожним місяцем війни в секторі Гази. Однак прямий напад однієї держави на іншу в геометричній прогресії збільшив загрозу війни, адже Ізраїль завжди обіцяє відповідати на будь-який напад на свою територію.
Цього вечора весь світ побачив, хто такий Іран – країна терору, яка атакує Ізраїль з відстані 1500 кілометрів і намагається керувати всіма своїми проксі. Ця кампанія ще не завершена. Нам потрібно залишатися готовими та уважно виконувати вказівки Цахалу та командування тилу та бути готовими до будь-якого сценарію.
Видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на ізраїльські джерела пише, що з Ірану по Ізраїлю було випущено 185 ударних безпілотників, 36 крилатих та 110 балістичних ракет. Цим комбінованим ударом Іран намагається використовувати досвід російських окупантів, здобутий в Україні, підсумовує BBC. Ідея нападу Ірану полягає в тому, щоб подолати передову оборону Ізраїлю «Залізний купол» дешевими дронами, щоб дати його більш складним балістичним ракетам кращі шанси вразити свої цілі. В свою чергу, ізраїльські військові фахівці зазначають, що остання атака продемонструвала повну технологічну перевагу Ізраїлю над Іраном. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.